Стрільці, мої вітання на новому тижні. Так, одразу даю оголошення, що я відкриваю збір на новий мікрофон, тому що якість звуку мене не влаштовує. Цінність інформації, яку передає, падає в зв'язку з цим. Тому я прикріплю в коментарях посилання на свою монобанку, яку я відкрила для розвитку каналу Misteriya Sogodenya. Це було таке невеличке оголошення. Тож давайте подивимось, які події будуть у вас вирувати на цьому тижні. Пам'ятаємо, середина – це загальний розвиток, ліва частина у нас діяльність, о, діяльність, вибачте, відносини, а права частина – це у нас діяльність фінансова. В загальному розвитку у вас відбуваються дуже такі потужні процеси, тому що присутні два старших аркани – це у нас вежа і закохані. І це все переходить в трійку кубків. Тобто, на цьому тижні, стрільці, у вас відбувається якась різка кардинальна зміна, тобто руйнування колишніх сценаріїв. Це може бути раптове звільнення, це може бути навіть ви щось таке почуєте, що вам відкриє очі. І для вас це буде як земля, земля пішла з-під ніг. Руйнування сценаріїв. Воно може програватися по-різному, від достатньо таких важкуватих моментів до менш значних по силі. Але це для того, щоб ви зробили якийсь інший вибір. Тобто загальні процеси – це для того, щоб ви зробили інший вибір і вас в цьому підтримують. Тобто у вас будуть люди, які вас підтримують. Скоріше за все, це може ще програтися ситуація, коли ви давно вагались щось змінити. І тут вас ніби штовхають вперед обставини, що ви це змінили, ви це робите і вас підтримують. Тобто ви не робите це один на один. Знаходяться люди, які вас підтримують в цьому. Це може стосуватися будь-якого моменту особисто вашого, який ви відкладали якось на найкращі часи. Там, от з понеділка починаю змінювати своє життя. Я люблю казати не з понеділка, а з вівторка. <clears throat> Ламаємо трошки стереотипи, да? На один день пізніше почну змінювати своє життя. Да? Так, стрільці, непогана енергетика, дуже класна, тобто не хвилюйтеся, вас підтримують, ви зробите правильний вибір. А яким чином, до речі, ще робиться класний правильний вибір, коли ви бачите, що вас підтримує простір, тобто обставини складаються так, що у вас от просто там двері відчиняються в прямому сенсі тоді, коли це потрібно.
Це каже про те, що ви на правильному шляху, вас підтримують. Можливо, буде якісь свої перепони, це нормально, але все ж таки ви відчуєте різницю між тим шляхом, коли вас не підтримують, і коли вас дійсно підтримують, що кажуть, вам дають зелене світло. Рухайтесь. Ліва частина – відносини. У відносинах а, якісь, якісь складні тригерні точки будуть випливати в даному контексті. Тобто, можливо, ви будете чути гіпертрофовані якісь фрази стосовно себе. Не залишайте це без уваги. Це каже про те, що у вас всередині зараз є якась частина вас, яка потребує більшої уваги і більшої турботи до себе. Ну, наприклад, умовно, ви працювали як кінь. Забули, що це таке турбота, забули про власні потреби, забули взагалі, що ви є людина, а людина, вона має різні аспекти життя задовольняти, наприклад, емоційні. І на цьому тижні будуть програватися якісь такі моменти, які вас будуть тригернуть, тригернуть, але не для того, щоб ви почували себе погано, а для того, щоб ви звернули увагу, чому ви так почули, чому ви почули конкретно цю інформацію і звернули увагу на себе. Тобто, що вас зараз потребує турботи, яка частина вас? Це може стосуватися як людей, які в парі, так і ті, які самотні, тому що в парі це найкращий варіант в плані того, що ми, ви можете кожного дня бачити це, тобто почути це. Одразу зафіксувати момент того, яка частина вас потребує чогось. Ну, наприклад, ви потребуєте більшої уваги, турботи. Можливо, ви потребуєте моменту якогось внутрішнього звільнення від напруги. Елементарно просто поплакати, якусь біль, щоб вона вийшла з вас. Тобто цей тиждень буде проявляти вам через такі от моменти. Це не те, що у вас будуть конфлікти, ні. Це більше ви будете гіпертрофовано бачити, ніби у вас таке от буде скло, і ви будете бачити, вам будуть показувати для того, щоб це не переросло в щось більш проблематичне для вашого організму, для розвитку вашої особистості. Зверніть на це увагу, будь ласка.
Так, права частина. Фінанси, фінансова сфера. Дуже схожа енергетика, якщо я не помиляюсь, з левом. Да, там і у лева є якісь такі свої процеси. У вас відчуття, ніби будь-які ваші намагання закінчуються просто невдачею, скажімо так, що у вас не виходить щось закінчити, у вас не виходить щось розвинути. Починаєте якусь справу, а вона чомусь стає в якийсь глухий кут і нічого не рухається. Вам допоможуть побачити, що не так. Тобто від простої думки про те, що я там, та в мене завжди нічого не виходить, та в мене руки там не такі, які потрібно, та я не вмію так думати, ці думки, вони не дієві, вони порожні, вони не дають нічого, окрім того, що вони вас вводять в стан четвірки мечів або четвірки кубків, комбінацію цих двох карт, коли можна ще п'ятірку кубків сюди, дуже класно зайде, коли ви не можете нічого діяти, а можете впасти в якусь стагнацію особисто свою. Є дуже класний момент. Спробуйте подумати, можливо, я щось роблю не те, що не так, неправильно. І мені потрібна підсказка. Допоможіть мені. Зверніться, наприклад, до роду. Спробуйте звернутися до майстра, спробуйте звернутися до людини, яка компетентна в цьому питанні. Побачте ситуацію з іншого ракурсу. Тобто вам пропонують через кубки, через кубкову взаємодію, через спілкування побачити і зробити інший варіант вибору. Ну, наприклад, ви діяли виключно так, там в мене A B, а вам кажуть D C. А треба було діяти отак. А спробуй отак подивитись на ситуацію. В моїй практиці такі моменти програвались достатньо часто, тому я вам рекомендую, не опускайте рук, не думайте, що ви якісь не такі, у вас щось не так. Можливо, ви просто бачите ситуацію неправильно, або дієте так, що воно програється в мінус. Ну, наприклад, записуєте якусь програму, а там є помилки. Треба їх виправити, тоді воно запрацює. І тоді механізм буде правильно працювати. Тобто щось неправильно працює. Або треба щось трошки змінити. От, пам'ятаємо, що середина нам казала про те, що ви зможете, вам дадуть змогу зробити той вибір, щоб переписати сценарій.
І щоб життя заграло барвом, скажімо так. Так, на цьому, стрільці, рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі. От. І мирного нам неба. Пока-пока.